Знайдіть книга повторення закону, восьмий розділ і десятий вірш. Знайшли? Книга повторення закону, восьмий розділ і десятий вірш. Ну, всі, хто не прийшли, то до сусіда подивіться, що він там буде зараз читати. Десятий вірш. І будеш ти їсти, і наситишся. І далі є написано. І благословлятимеш Господа. І так, ми гарно наїджені, ми насичені. А от саме цікаве питання. От дивіться, протягом цілого року згадайте всі наші ранкові молитви. Які це були молитви? Я у вас в хаті не був, але я чомусь думаю, така, як і в мене. Господи, благослови мене на цей день. Благослови мою працю, благослови на навчанні. Господи, благослови там, хтось знаходиться зараз на передовій. Благослови, благослови. Ми цілий рік просили Бога, щоб Він нас що зробив? Благословив. Тепер я хотів би, щоб ми щось вловили. Сьогодні цей день, коли ми не повинні казати Боже благослови, сьогодні цей день, коли ми повинні навчитися благословляти Бога. Я знаю, ви можете підійти до мене і сказати, брат Володя, а в чому він нуждається? Він ні в чому не нуждається. Ви думаєте, що йому гривні наші потрібні, а от на небі там такі не ходять. Ні долари, ні гривні, ні євро. Послухайте. Ви думаєте, що Богові навіть щось наше матеріальне. Знаєте, був час, коли е, боялися і говорили, не йди в церкву, не йди в церкву, бо там дітей будуть жертву приносити. Тепер каже, не йди в церкву, бо тебе заставлять десятину давати Богові, правда? Послухайте уважно. Невже ви думаєте, що нас Бог такий бідний, Він хоче нашу десятину? Думаєте, що йому потрібна наша картопля, бурячок, морква? Послухайте уважно. Я хотів би, щоб ми сьогодні щось вловили, дорогі друзі. Якщо ми завжди просимо Боже благослови, то ми тепер, що ми пам'ятали, тепер моє життя на цій землі, воно дане Богові для того, щоб я його благословляв. Ну як я його можу благословити, як він нічому не нуждається? Я хотів би, щоб ми сьогодні запам'ятали. Благословіння, те, що благословляти Бога, воно виражається саме найперше в подяці.
Щоб благословити Бога, воно виражається в тому, коли ми на цій землі славимо Бога. І третє, коли ми на цій землі беремо і другим говоримо про великі діла Божі. Коли ми навіть в молитві говоримо Бога, ти є мій лікар. Це ми благословляємо Бога чи ні? Ти мій достаток. Як мені подобається, Давид казав, ти мій пастир, я ні в чому не буду нуждатися. Оле, але гарно навчився благословляти Бога, правда? І не раз дивується, ну чого Давид себе так добре почував? А тому що він знав, що не він пастир Ізраїля, є пастир на небі, це Господь. І він благословляв Бога. Я хочу нам усім сьогодні задати питання. А чи ви пригадуєте, як наш Ісус Христос відходив з цієї землі? І як цікаво Він відходив? От ми читаємо, є написано, що наш Ісус... Ні, мені здається, його треба прочитати, це буде краще. Давайте ми відкриємо зараз всі разом Євангелія. Це буде Євангелія Марка. Так, давайте Євангелія Марка відкриємо.
Останній розділ.
Євангелія Марка.
Ні.
Ні.
Це буде не Євангелія Марка.
Зараз, вибачте, це, мабуть, Луки буде. Бачите, я не дуже сильно готувався до того, що я зараз скажу, то значить точно від Господа. А ну, давайте Євангелія Луки, вибачте, Євангелія Луки, двадцять четвертий розділ і п'ятдесятий вірш. Знайдіть, будь ласка. Євангелія Луки, двадцять четвертий розділ, п'ятдесятий вірш. Читаємо. Ісус вивів за місто їх аж до Віфанії і, знявши свої руки, і так, що Ісус Христос зробив?
Підняв руки свої.
Підняв свої руки і що почав робити?
Благословив їх.
І благословляв їх. Кого їх?
Учнів.
Учнів. Я хотів би, щоб ми сьогодні щось вловили. І так, щоб Ісус благословив учнів, Він піднімає свої руки. І Він їх благословляє. І під це перше ми читаємо. І сталося, як Він благословляв їх, то зачав відпускатися від них і на небо возноситись. І так Ісус Христос з піднятими руками, Він отак вознісся на небо.
І тому то чого сьогодні ми, як християни, ми не раз йдемо до Господа і кажемо: Боже, благослови. Тому що по сьогоднішній день Його руки простягнуті для того, щоб нас що робити? Благословляти. І тому то запам'ятайте, що благословити учнів Ісус підняв свої руки. Цей, цей знак було, що Він благословляє. Чуєте, це був цей знак, що Він благословляє. Знаєте, коли ми сьогодні подивимося на Давида, то Давид нам залишив дуже гарний псалом. Хочу разом з вами сьогодні цей псалом прочитати. Книга Псалмів, шістдесят другий або шістдесят третій псалом. Книга Псалмів, шістдесят другий або шістдесят третій псалом, і читаємо із третього вірша. Будь ласка, знайдіть цей псалом. Книга Псалмів, шістдесят другий або шістдесят третій псалом, є так написано. Я так приглядався в святині, що побачити силу твою. І так, що саме більше Давид хотів в святині побачити? Голосніше, що хотів побачити? Силу його. Чуєте, от він в святині приглядався, він хотів побачити силу його. І читаємо, що він побачив. Що побачити силу твою. І дивіться, що він вигукнув. Ліпша бо милість твоя над життя. Ви чуєте, що він сказав? Я щось в святині побачив. Я побачив, що ліпша твоя милість над моє життя. Оте, що вже брат говорив, твоє і моє життя, воно таке коротке на цій землі. І він сказав, но милість твоя є більша, вона є вища. І як добре, коли сьогодні християни, вони щось побачать в церкві. Я одного разу ми в Пирятині приїжджаю в дім молитви, це було в неділю. І дивлюся, мої друзі, переселенці, вони так е, заховалися за один магазин і дивляться, а що там християни йдуть в дім молитви? Мабуть, там якусь гуманітарку привезли. Я машину поставив, я пішов до них і теж так виглядає, каже, а що ви там так дивитеся? Каже, а що там сьогодні привезли? Що там будуть роздавати? Ви не знаєте що? І я їм почав говорити, послухайте, ви знаєте, я якщо був маленький, то мій тато з мамою завжди по таку гуманітарку ходили в церкву в неділю. Тому що вже брат Ніколай, він про це говорив, що іменно тут кожну неділю, коли ми приходимо, ми Божу милість отримуємо. А Божа милість, вона виражена в тому, що Він нас сьогодні благословляє невинністю, називається праведністю. Він нас благословляє радістю, Він нас благословляє миром. І кожен раз ми, коли були маленькі, не дивуйтеся, що сьогодні діти кричать, плачуть, це є краще. Гірше було, коли б тут одні старенькі були і спали.
Бачите, яка вона щаслива є, а? Послухайте уважно. І мене батьки тянули. А чому? Тому що ми отут отримували завжди в святині Господній. Ми отримували милість. І тому то дивіться, що далі говорить Давид. А ну, будь ласка, читаємо, що далі говорить Давид. Ліпша, бо милість твоя на життя. І дивіться, що він почав говорити. Мої уста тебе прославляють. Так, я буду в житті своїм, що він далі говорить? Благословляти тебе. І так, дивіться, Давид сказав, я свої уста я буду використовувати для того, щоб тебе прославити. Я буду тебе просто славити за милість твою. Я буду величати тебе. Я буду тебе благословляти. І дивіться, каже, а як благословляти? П'ятий віршик, ану знайдіть. Комусь треба, мабуть, буде сьогодні підкреслити це. Як благословляти? Ради імення Твого буду руки свої підіймати.
Підіймав.
Виявляється, що колись Ісус, що благословив учнів, це був знак благословіння. Коли сьогодні християнин піднімає свої руки, це є знак, що він благословляє Бога. Я коли так нараз молюся, кажу, Боже, я здаюся. Все, Господь, здаюсь. Руки вверх. Я здаюсь, я дякую тобі, що ти вступишся за мене. І тому, ти, дивіться, Давид каже, руки свої, які я буду піднімати до тебе, іменно я благословлятиму тебе. І далі читаємо. Дивіться, що далі говорить Давид. Насичиться, немов лоєм і тощим душа моя, а уста мої хвалитимуть губами співними. Другими словами, от Давид, він нам сьогодні підказує, як благословляти Бога. Чому це сьогодні так важливо? Тому що я ще раз хочу вам всім сказати, Бог, він нас ні в чому не нуждається. Но він сьогодні нуждається в тому, коли спасений його народ його благословляє. Алілуя! Ми вчора були з Геннадієм на зустрічі журналістів, всі, хто займається медіаслужінням Україні. І я вже трошечки вчора їм говорив таку думку, хочу вам сьогодні залишити, а може вона нам пригодиться. Тому що дехтось із нас, ми можемо сказати, а за що благословляти? Як це благословляти? Давайте подивимося на самарянський народ і давайте ідеї із самарянського народу примінимо в своє життя. І так, дивіться, чотири євангелисти, вони описали розповідь про Ісуса Христа. Ви написали добру новину про Ісуса Христа, правда? Коли б ми задали були самарянам, самаряни, а ну ви розкажіть нам про Ісуса Христа.
І так, що саме перше самаряни би нам сказали? Вони сказали, слухайте, в нашому народі була одна така дуже гуляща жінка. Мені здається, що вона на курорті жила.
Миргород.
У Миргороді, так. Всі мужчини, які приїжджали в Миргород, жалували, що їм милість не була вдома. І от така була жінка, яка мала так багато чоловіків. Вона навіть не хотіла ходити, коли всі ходять по воду. Вона в жару йшла по воду. І ось нам би почали ці самаряни розказувати, у нас була така жінка, ми її не приймали, в неї така страшна була історія. Но коли вона прийшла до колодязя, вона побачила, що там сидів ваш учитель, равін. Він сів біля колодязя і він сидів. І вона почала з ним спілкуватися. Ісус Христос їй розказав всю правду. Вона повірила Ісусу, вона повірила, що Він є Месія, що Він є посланий для всього людства. Вона залишила свої е, ті е, водоноси, свої відра залишила. І вона побігла нашому місту і сказала, підіть, я знайшла Месію. І ми всі прибігли. Коли ми подивилися на Ісуса, ми побачили дійсно Месія. Ну там учні, вони не були раді. Знаєте, що учні не були раді? Тому що вони в той час розклали їсти і казали учителю їж. Пригадуєте? А знаєте, як то от ви розклали їсти, це ваш сніданок є, а сусід прийшов. Ні, а друге, гарне свято. Ви все розклали, і ось хтось прийшов непрошений їсть. Оце щось було таке в Самарії. І от самаряни почали нам говорити, учні не були раді, що ми прийшли. Но Ісус, Він був такий задоволений, побачив, що вони повірили цій жінці, і вони захотіли на мене подивитися. Ми, як самаряни, ми сьогодні б хотіли подякувати Богові, що Він всівся в нашій околиці. Ми дякуємо, що Він нас не обминув, але Він захотів сісти в нашій околиці. Скажіть, будь ласка, в Україні так багато християнства є, правда? Але ви знаєте, що саме цікаво? Ісус Христос самарянці, Він розказав доктрину спасіння. Він їй розказав, як поклонятися Богові, правда? І тому, то послухайте, якби ми почули оту добру новину від самарян, то вони б сказали, який Ісус Христос добрий, що Він сів, Він все жінці розказав, вона йому повірила, і ми йому повірили.
Самаряни далі почали нам говорити. Слухайте, був час, коли в нашому народі наш один, він захворів на проказу. Ми взяли його і вигнали з нашого міста. І от він пішов туди до євреїв, і він пристав до дев'ятьох ще прокажених. І ось вони разом були. І одного разу, коли проходив Ісус, всі десять почали кричати: «Ісусе, змилуйся над нами!» І Він змилувався. Знаєте, що вони б казали? Всі пішли до священників, в храм пішли, но наш самарянин, він пішов до Ісуса. І ось коли він прийшов до Ісуса, то Ісус йому почав задавати питання, а де дев'ять? Чому він не прийшов поклонитися і хвалу імені моєму не віддати? І тому то ми, як самаряни, ми на цій землі, ми сьогодні не чіпаємося ні єврейства, ні священників, ні левитів. Для нас саме цінний Ісус. Тому що Він ісцелив був нашого оцього чоловіка, і Він по сьогоднішній день ісціляє. І тому то ми знаємо Ісуса, який ісціляє. І коли от наш оцей самарянин, він так був біля Ісуса, дякував, то Ісус йому Христос, знаєте, що сказав? Віра твоя спасла тебе. І от тепер ми, самаряни, ми не просто ходимо до Ісуса, а ми Йому дякуємо. І якщо сьогодні ми є спасені, то наше серце наповнене вдячністю. Знаєте, самаряни на цьому не завершили історію про Ісуса. Вони би далі почали говорити. Одного дня Ісус Христос, коли розповідав про ближніх, то Він навіть взяв, згадав нашого одного чоловіка. Був час, коли Ісуса питали, ну поясни, хто ближній. І Він розповів, що лежав один чоловік, він побитий був, і йшов єврей-священник. Ну, такий хасид, як зараз приїжджають в Умань. І каже, він обійшов, тому що йому треба до Садака поїхати помолитися. Каже, він проминув. Ішов левит, той, хто хвалить Бога, він теж проминув. Но наш, ваш Ісус, наш Ісус, Він звернув увагу на нашого самарянина. Він взяв ослика свого, поставив поближче біля цього чоловіка. Він цього чоловіка взяв, підняв з дороги, він взяв йому рани, погоїв, посадив на свого ослика і відвіз його на лікування. Ісус навіть нас приклад поставив. Євреям це так не подобається, що Ісус нас приклад поставив. Но Ісус Христос по сьогодні приклад ставить. Ті, хто люблять традиції, обряди, але не люблять душ людських, Це не є служіння Богові. Служіння Богові – це звернути увагу на душу людську, яка потребує допомоги. Ви знаєте, що далі в Самаряни говорили? На цьому наша розповідь не закінчиться про Ісуса Христа. Ми вам щось друге розповімо. Бо час, коли наш Ісус, ваш Ісус, Він захотів проходити нашим селом. Ми всім селом зібралися, і ми сказали: Ісус, не проходь через наше село. І ми чули, як учні казали: Учителю, давай ми зведемо благословення. Давай ми зведемо огонь. І ми чули, як Ісус Христос сказав: я прийшов не для того, щоби судити, вбивати. Я прийшов для того, щоби спасати. Учні, так, ми знаємо, вони творили чудеса, вони готові були огонь на нас звести. Но Ісус на нас звів милість. Він захотів, щоб ми залишилися живими. Знаєте, коли я сьогодні вам це розповідаю, мені здається, що вся історія Самарії, вона подібна до українського народу. І тому то на завершення давайте ми всі разом ще відкриємо Післання Римлянам, п'ятнадцятий розділ і дев'ятий вірш. Це точно вам треба знайти це місце Слова Божого. Післання Римлянам, п'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш. А для миргородців, полтавчан, українців, дивіться, що є написано, а для українців, щоб славили Бога, за що? За милосердя. Ви чуєте? Оце сьогоднішній недільний день. Як ми можемо благословити Бога? Ми, щоб сьогодні славили Бога за милосердя. Ну, дивіться, ми всі ж такі добрі, поки нас не рухаєш. Ми всі готові прийняти, поки не діло до нашої хати. Так. Ми всім готові сьогодні дати гуманітарну допомогу картоплю, тільки мою картоплю не рухайте. Послухайте уважно. Самий більш милостивий – це наш Ісус Христос. Це милостивий Бог. І тому то наша сьогодні справа на цій землі – це благословляти Бога. Відкривати свої уста, от разом з хором співати псалми. Сьогодні я вас прошу, а я вас взагалі нічого не хочу просити.
Я вас нічого не хочу просити. Якщо ви хочете благословити Бога, то ви знаєте знак, який зробив Ісус, щоб благословити учнів. Він свої руки підняв. Щоб сьогодні благословити Бога, ви можете руки тримати в кишені, можете десь в усі шолопатися. А ви можете взяти, підняти і сказати: я благословляю Бога за Його милість. Я живу. Я хотів би, щоб ми благословили Бога за Україну. Ми маємо Україну. Я хотів би, щоб ми сьогодні благословили Бога за те, що є сьогодні ті, які сьогодні дуже сильно люблять тебе і мене. Ми вчора з братом Геннадієм заїжджали до одного нашого служителя. Він вже більше як три роки, він був завжди на передовій. Він зараз теж є в Збройних силах України. Благословити Бога за кожного, хто сьогодні своє життя він кладе за те, щоб ти і я, ми зайшли зараз в цей дім молитви, який має вікна, кришу. Благословити Бога за його охорону, за його благословіння. І тому то зараз ми нічого не просимо. А зараз що ми будемо робити? Благословляти Бога. Дякувати, славити і говорити про його чудеса. Я хотів би, щоб ми зараз вставали і почули ще щось останнє. Що робив Мойсей, коли був на горі? Згадайте, є написано, коли його руки опускалися, то ворог перемагав. Якщо ти хочеш, щоб сьогодні в твоїй перемозі відбулася перемога, благослови ім'я Господнє, благослови Господа. Це сьогодні не означає, що нам сильно треба кричати. Це сьогодні означає, віддайте тому, якому належить слава. За те, що Він благословив тебе і мене. Йому за це слава. Алілуя. Благословім ім'я Господнє. Алілуя.